Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми щойно їхали від стоматолога, я полікувала свої зуби, але то не суть. Ми заїхали знову в гіпермаркет, називається Білка, і попали в садовий відділ. Тому я залюбки вам хочу показати, що тут є, тому що рослини змінилися, добавилось, їх стало більше. Тому бажаю вам гарного перегляду, можливо, навіть і ви знайдете якісь цікаві для себе квіти, які захочете або посадити, або купити. Тому я залюбки з вами поділюсь і вам покажу. А ви можете відразу поставити вподобайку цьому відео і підписатись на канал. Це частинка нашого життя. Це частинка мого життя. Давайте перейдемо до діла. Тут троянди. Різні, вони ще не дуже квітуть, не дуже доглянуті, тому від троянд ми підемо в інше місце. Раз, коли ми тут були, ми бачили тут цю тую, і зараз в неї стан вже поганий, їй не подобається, вона жовтіє і така вже неприваблива. Велика кількість рододендронів, вони вже відквітли майже. І зараз просто, от дивіться, як вони нарощують собі зелень. сімдесят дев'ять крон коштують. Ой, а там ще квітнуть. А тут ще квітнуть. Не всі, але є ті, що квітнуть. Що в цьому магазині знижка зараз двадцять п'ять відсотків на малину. А ні, не тільки на малину, на дерева також. Ось такий кущ малини, дуже великий, до речі. А коштує лише шістдесят крон. І плюс ще двадцять п'ять відсотків знижки. Ой, жовта малина є. Я хочу колись посадити малину, але ж в нас пташки їх її поїдять просто. Ой, це не я. О, а персик, до речі, дев'яносто дев'ять крон. Чуєш, а персик недорогий, дев'яносто дев'ять крон коштує, ще й двадцять п'ять відсотків знижки. Ось квітне. Ні-ні-ні, Тьома, ні! Тато, у нас проблеми. Тобі навіть карамболь продають. Дуже незвичний горщик для карамбола. Скільки він коштує, цікаво? двісті сорок дев'ять крон. Вперше бачу. Ліани. І всі по дев'яносто крон, до речі, коштують. Оці всі-всі-всі, що ви тут бачите, види ліан, вони коштують дев'яносто крон. Даже навіть вістерія. Прикольно. Матіси. Це справжній? О, це справжній. Нічого собі. сорок крон коштує. Малинка по сорок крон, плюс двадцять п'ять відсотків знижки. Також квітне.
Була, був би свій ем, земельний участок, да, своя земельна ділянка, то з задоволенням би посадила б малинку. Хоча б кущиків так п'ять, вона б розрослась. А тут навіть вже продають в кашпо, наприклад, фуксія. Це в нас схоже на кампанулу. Отака от. Коштує вона сорок п'ять крон. Петунія навіть є. Погляньте, яка гарна. Оце ж не один кущик. Тут багато кущиків посаджено. Дуже гарно виглядає. Бегонія. вісім штучок. Таких от тридцять крон. І лобелія також. Морфотека також різних кольорів. шістнадцять крон коштує отакий от вазончик. Але дуже гарні є кольори. Ну, жовтий це в нас такий є. А, таких прям незвичних немає. В принципі, всі стандартні. Це хіба що червона, знаєте, така незвична. Дуже цікаві якісь рослинки. Я таких і не бачила ще. Це ґрунтопокривні, але погляньте, вони начебто штучні. Наприклад, оцю взяти. Це так гарно виглядає. Дуже цікаво, те, що вони різного кольору, прям є такі, ем, начебто штучні. Прям дуже великі кущі лаванди. Оця полита, а тут видно, що вона була підсохша. Ну, зів'явша, бачите, така не вистачало їй води. вісімдесят дев'ять крон коштує. Хости в горщику продають за сто шістдесят дев'ять крон. В цьому році в мене жоржини немає, а дуже хотіла посадити якусь жоржинку. Тут уже квітнуть, шістдесят дев'ять крон коштують. Там темні, тут такі фіолетові, а там більш рожеві. Денія коштує сто дев'ятнадцять крон. От, от такі от не сприймаю кольори, а от червоний — це для мене от типова дипладенія. Трави, цибулька, капуста. А це не капуста. Чи капуста? А ні. Це цвітна капуста, так. п'ятдесят крон коштує. А, це три штуки за п'ятдесят крон, так? Так. Чи це одна?
Дуже гарне питання. Ні, то, то, до речі, була одна штука, то три штуки за п'ятдесят крон. Тут ось по п'ятнадцять крон просто такі от трави. Петрушку можна купити, пересадити, в горщики буде своя петрушка. Базилік. Що я хотіла знайти? Зараз продаються фіалки, віоли оці по п'ять крон, але вони такі вже дуже стрьомні і негарні. От зараз, зараз вже віоли не продають нормально, на жаль. А такі, ну, це вже, не знаю. Тим паче, що мені жодна із них не подобається. І момент, коли хочеш себе відчути десь ем, в північній частині Європи, оливи, евкаліпт, пальми <laughs> різні. До речі, оливи, оливи тут досить таки часто почали продавати чомусь. І зі знижкою, до речі, пальми тридцять відсотків. От так. Оце ось досить таки цікава квіточка. Кольорова. Гарно виглядає. Фуксії. У мене був етап, що мені дуже подобались фуксії. Зараз вони мені вже не подобаються. шістнадцять крон коштують. Зараз я до них якось, мені на них все одно. Це в мене з'явилась любов до гвоздик. І знаєте, я можу сказати, що нарешті в мене гвоздики перестали асоціюватися із е, похоронами, кладбищами і так далі. І я просто їх прийняла просто як звичайну квіточку, дуже гарну, яку можна посадити в себе в дворі. І затома дуже гарно виглядає. Прям такі малесенькі-малесенькі тендітні квіточки. Коштує вона двадцять вісім крон. Вау! Мені оце дуже подобається. Клас. Такі малесенькі-малесенькі в неї квіточки. Ось гвоздики вже по тридцять п'ять крон. Більше. Досить таки горшечки. Ну і різні, звісно, що. Тут у нас астильба. шістдесят крон коштує. Різно, різного, здається, кольору. А можливо, одне і те саме. Такі от кущички. Вона, до речі, любить тінь. Тому чудово підійде для а, тіньових куточків вашого саду. А це котівник. Він, здається, пахне. Він пахне? Понюхайте, будь ласка. Листя, якщо потерти.
Ну, если потерти, чимось пахне.
Такий м'ятний більше, так? До речі, дуже гарний.
Спасибо.
Також шістдесят крон коштує.
Прям по-хазяйськи прибираємо.
Але дуже такий насичений блакитний колір.
Насичено.
Тут прям мікс. От за шістдесят крон оцей весь стелаж, це все по шістдесят крон. І можна вибрати все, що хочеш. <laughs> От просто все, що хочеться. Різні квіти саме в цій ціновій категорії. Феліція шістнадцять крон коштує така квіточка. Отак от. Знаєте, єдиний мінус, що я помітила, що тут же не пишеться, скільки вони квітнуть. І це дуже погано, тому що ти не розумієш, наскільки довго вона в тебе простоїть квітучою. Чи, наприклад, через тиждень вона вже відцвітне, відцвітеться і, і все. І гербери продаються. Такі от двадцять крон. Прикольно. Ну, тут намальовані різні кольори, але насправді тут тільки один помаранчевий колір. До кімнатних квітів. Ідемо? Тьом, ідеш? Кажіть, да. Садового відділу вже зробили огляд, подивилися. А зараз підемо ще до кімнатних квітів. Я там бачила вже дещо цікаве, тому хочу сходити. Декоративне листяння. Їх окремо поставили. Прикольно. Ось сансев'єра є. Ну, тут я, мабуть, ціни не скрізь вам можу сказати, тому що вони не скрізь є. А ось і орхідеї. Тут білі, але тут зовсім зовсім всі різні. Ух ти, погляньте, яка дуже гарна. Незвична. Ціна цікава є? Є. дев'яносто дев'ять крон така орхідейка коштує. Там по оцінці є сто двадцять дев'ять. До речі, дуже гарні. Антуріуми по п'ятдесят дев'ять крон, рожеві тільки. Інших кольорів немає. Вау! Погляньте, яка орхідея, що з нею зробили. Зробили їй вигляд сердечка. Ну, не знаю. Я до такого відношуся якось не дуже позитивно. Мої улюблені спатіфілуми сорок крон коштують. Такі вазончики великі, аспарагуси є. Тут продають орхідею, вона просто росте в водички. Водичку додали і все. Як вона в них не пропадає. Ми вже вдома. А ми вже вдома. Ми спішили додому, тому що Тьома вже дуже хотів спати, вже був пізній досить таки час. Ми вже приїхали додому. У нас вже насправді і вечір, але вирішила зробити включення, тому що думаю, ну якось завершувати відео не хочеться, просто з бухти-барахти все. Ото, що там було, <laughs> то і загуло. А я вийшла на вечірній променад, хочу подивитися, що тут, як тут, можливо, щось треба полити, поки Тьома там З татусем грається. І думаю, якраз включусь до вас і вам, можливо, щось запишу і розповім. До речі, я собі нічого не купила, так нічого і не знайшла, тому що я хотіла бюджетний варіант, так щоб коштувало десять крон десь так. Але й таке, щоб мені підходило. Підходило саме в підвісні горщики. Там такого не було. Тому я нічого не купила, хоча соблазн був. Дуже багато всього хотілося, але ні. Я не купила, я стрималась. Так що да. Тому давайте подивимось, так трішки покажу, що тут і як тут. Що у нас тут? Полуничка заквітає, все чудово. Я її вчора полила, тому вона себе файно почуває. Тут мої квіточки, айстрочки бачу, щось там вилазить, чорнобривці вилазять. До речі, не густо чорнобривці вилазять, але вилазять. Так, це тут верес, але мені здається, він уже пропав, тому що тут далі не росте. Можливо, пропав. І троянда, я її пересадила, була з-під куща там біля вікна, що росте. І я дивлюсь, вона ось знизу росте, тому все чудово. А то я вже переживала, що думала, вона мене буде, знаєте, як цей штамбова. <laughs> Але ні, вона ще знизу росте. Тут вовсю вже квітне камніломка. О, оце треба було зірвати. Ось така от гарнюня. Мені дуже подобається. Ефектна дамочка. Оцю полуничку треба полити. Начебто земля їм волога, але вона, мабуть, хоче, щоб її полили. Треба вже пообрізати сухі квіточки. Все-таки ця фіалочка, вона досить таки, бачите, високо підростає, тому що вже сам шип не дуже його видно. І навіть верес такий, а я, <laughs> я не встигаю рости. Трояндочки. Лобелія тут дуже класно виглядає. Тут все таке жовте, тут буде персикове, червоне, і якраз хотілося додати синього акценту. Що за все, якийсь бур'ян, але я його не викидаю, тому що він щось тут буде квітнути. Якраз хочу подивитися, що воно таке. О, а тут бачу айстри вилазять. І ще щось тут, до речі, вилазить. А, це пшениця. Ладно. <laughs> Це не то. Це пшениця вилазить. Прикольно. І тут в куточку Тьома виглядає. Привіт.
Ку-ку! Ховаєшся? Да? Зараз я зайду вже скоро. Подивлюсь, що тут за квіточки. До речі, ці також стали вищі, ніж помаранчеві. Я думала, помаранчеві будуть, будуть вище, а ці ще вище ростуть. Тут у мене, до речі, кампанула вже заквітла. І лобелія. На кампанулу ось вона зацвіте, і я хочу її підрізати, щоб вона знову почала квітнути більш активніше. Що? А чому ти не граєшся машинками з татом? А? Маму побачив. Де? Головне, це ці горщикові квіти хоча б через день поливати, тому що тут дуже швидко висихає, тут уже земля суха. Я сьогодні хочу зараз якраз полью ще. І хочу ще на вихідних пересадити оцю, бо вона воду п'є, як божевільна, і лаванду. Але з лавандою треба бути обережною, тому що лаванда любить дуже пухкий ґрунт. Вона там, я взагалі не знаю в чому, начебто в соломі росте. Візьму свою лієчку і піду поливати. І там, до речі, пташечка на мене дивиться. Але не тікає, не ховається. Знаєте, хотіла сказати, що ми завтра йдемо на вихідні, тому що завтра вихідні, субота, неділя, але якраз ці вихідні у нас будуть досить таки продуктивними, тому що в мене пересадка, плюс ще там домашні справи. І тому <laughs> точно це буде не відпочинок. Тому буду знімати, працювати і все таке. А вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на канал, підтримуйте нас. І побачимося ми вже в наступному відео. Пока-пока!